Для чого купувати мило ручної роботи, якщо можна купити звичайне в супермаркеті? Склад мила я роблю з дорогої якісної основи, на відміну від тих, що продаються в супермаркетах. Мило ручної роботи не сушить наші ручки, тому що має в складі великий відсоток гліцерину. Оригінальний вигляд. В звичайних магазинах продаються звичайні бруски мила. В мене ви знайдете щось особливе. В кожне мило вкладена частинка душі. Ви можете подарувати емоції близьким людям, подарувати мило у формі тортика чи мило у формі квіточок, букет із мильних квітів. Це точно здивує ваших близьких. З моїм милом ви можете привчити діток до миття рук. У них це буде викликати одне задоволення, і у вас більше не буде питань, як же ж привчити їх. Бо моє мило, воно приносить задоволення і класні емоції.
За допомогою мила ручної роботи ви можете покращити дизайн в вашій ванній кімнаті. Коли в мильниці стоїть таке мило, це ж просто вау! А не якийсь там брусок нещасний. Можна навіть просто поставити мило на паличку і любуватись ним, а через якийсь час уже використати по ділу, помити ним ручки. Тобто можна дизайн не тільки в ванні зробити, а й в будь-якій кімнаті.